Що вас порадує? Правосуддя, бачите, порадує вас те, що станеться якось так, як мало бути. І це вас порадує. Якась ситуація була для вас важка. І, мабуть, вона вирішується у вашу сторону. Знаєте, ця ситуація робила вам боляче. Можливо, тут щодо чоловіка пов'язано. Він може бути вогняного знаку зодіаку або такий дуже активний, темпераментний, харизматичний, такий яскравий. Суд. Бачите, тут для когось, можливо, якісь і справді юридичні справи пов'язані із чоловіком, якісь тут вирішуються доленосні. Це вас порадує. Що вас іще порадує? Так. Ага, закриває карта. Ну, знаєте, когось порадує сім'я ваша. Когось порадує фінансовий достаток. Тут і так, і так читається ця карта. В когось може бути хорошенький такий приход грошовий. Тому всім дякую. Пишіть «приймаю». За особистим розкладом пишіть в особисті.